Так от, тема сьогодні обмін речовин та енергії як основа функціонування біологічних систем. І метою нашого сьогодні уроку, звичайно ж, буде, це буде тільки початок. Так, це буде початок теми нашого, не так, не, не, не теми, початок нашої основної роботи по розбору даного поняття. І сьогодні ми з вами, у нас є два пункти. Нам потрібно з вами поглибити знання про обмін речовин як основу життєдіяльності біологічних систем, тому що ми з вами вже знайомі з обміном речовин і ще із восьмого, та які з восьмого класу. Ми з вами знайомі з обміном речовин ще з сьомого класу, із курсу зоології. Потім у нас була е, біологія людини, і в дев'ятому класі у нас була загальна біологія. Ці всі роки, так, ці всі курси такою красною ниткою проходило у нас поняття метаболізму, тобто обміну речовин. І сьогодні ми про нього поговоримо іще раз. Ми систематизуємо, ми узагальнимо і, можливо, взагалі згадаємо деякі поняття, які ми з вами десь там трохи призабули. От, і, звичайно ж, поговоримо про єдність, єдність процесів, які перебувають в організмі людини. В організмі людини, в організмах. Так от, у нас з вами сьогодні по великому рахунку є три основні питання, які ми маємо з вами обговорити, ну і дійти так до певного висновку. Питання перше, що ж таке біологічна система, так, чому будь-яка біологічна система не може існувати без обміну речовин і які процеси лежать в основі обміну речовин. Ці питання ми зафіксували зараз, ми поговоримо, а в кінці уроку ми з вами е, до них повернемося іще раз. Так от, чому ж обмін речовин та енергії є основою функціонування жив... біологічних систем? Звичайно ж, те, що я вам говорила на початку уроку, що ми зараз з вами спілкуємося, так, це говоримо і взагалі можемо себе відчувати живими, не відчувати, а бути живими, це є завдяки обміну речовин. Але давайте від таких більш загальних, так, людських понять перейдемо до біологічних понять. От дивіться, є така історія. Є історія, що температура тіла гомойотермних тварин і людини, гомойотермні тварини – це теплокровні тварини, від навколишнього середовища вона, температура тіла, не залежить, на відміну від пойкілотермних. Пойкілотермні – це холоднокровні тварини. Давайте зразу, які у вас, які у вас є, ну, звичайно ж, пов'язуємо з темою обмін речовин.
От, і е, як ви думаєте, обмін речовин, він буде відрізнятися в гомойотермних і в пойкілотермних тварин? Буде відрізнятися чи ні? От, наприклад, е, у людини і у риби, якого-небудь карася, обмін речовин, він е, буде відрізнятися чи ні?
Так.
Звичайно. Відповідно, е, розуміння того, що є тварини пойкілотермні і гомойотермні, пояснення цього, цього факту лежить в понятті обмін речовин. І, звичайно ж, теплокровні тварини, так, на відміну холоднокровних, вони не можуть бути в стані анабіозу або діапаузи і не, зовсім не спроможні до голодування. Значить, ви знаєте, що гомойотермні тварини, вони не здатні до голодування і до діапаузи. Чому так? Тому що вони повинні підтримувати постійний що? Постійний що? Обмін. Про що говоримо сьогодні? Ми говоримо сьогодні про обмін речовин. Ми говоримо, тому вони повинні підтримувати таким чином свій обмін речовин. І, відповідно, тому вони і є гомойотермними. Біологічні системи можуть існувати лише за умови зовнішнього обміну речовинами, енергією та інформацією з навколишнім середовищем і внутрішнього обміну речовин, енергією та інформацією між окремими частинами біосфери. Обмін речовин зовнішній і внутрішній, в залежності від глобальності, так, від рівня речовин, які е, потрапляють до організму і з нього виділяються. Обмін речовин називається іще латинським терміном метаболізм. Це загальна властивість всіх живих організмів, суть якої полягає в тому, що живі організми вилучають з навколишнього середовища різні органічні і неорганічні речовини. Ось тут, будь ласка, не робіть неправильний е, висновок з приводу того, що обмін речовин – це тільки е, стосується гетеротрофних організмів, тобто нас з вами. Ні. Рослини, тварини, гриби, прокаріоти, ну тобто, ви розумієте, в незалежності від домена, в незалежності від царства, в незалежності від рівня організації е, біосистеми буде притаманний, буде присутній обмін речовин. І яка речовина б не забиралася, не вилучалася з навколишнього середовища і потім не використовувалася, нема ніякої різниці. Хоч це буде рослина, яка буде з навколишнього середовища брати вуглекислий газ, воду і перетворювати їх на глюкозу для себе, так, і кисень, яку буде виділяти, це є обмін речовин. І е, ми з вами е, взяли е, кисень, так, вдихнули його, видихнули вуглекислий газ, це також є обмін речовин. І незалежно це буде автотрофний, чи це буде гетеротрофний організм, це буде фотосинтетик, чи це буде хемосинтетик. Ніякого, ніякої різниці в е, речовинах немає. В загальному потоці речовин, енергії та інформації, що пронизує, так, та об'єднує всі біологічні системи, можна виділити три загальні етапи. Три. Моя улюблена цифра. Надходження речовин та енергії в біосистеми – це перший етап. Внутрішньосистемні перетворення речовин та енергії – два, те, що відбувається в організмах, і видалення речовин та енергії із біосистем. Обмін речовин відбувається не тільки в живій, а і в неживій природі. Але в неживій природі цей процес, процес обміну речовин, так, він значно відрізняється. І ті три етапи, про які ми, я говорила тільки що, вони, звичайно ж, не прослідковуються. Ця відмінність, вона не прослідковується раз, і ем, це пояснюється тим, що обмін речовин в біосистемах, він забезпечує постійне самооновлення, саморегуляцію, самовідтворення, і є певні органи, структури, які здатні забезпечити цей обмін речовин. Відповідно, в неживій природі того немає, обмін речовин не має спільних ознак і спільних етапів.
Асиміляція і дисиміляція як два протилежні процеси, які входять до складу метаболізму, але від, незалежно від того, що вони є протилежними, вони разом складають собою єдине ціле, яке ми називаємо обміном речовин. Асиміляція – це коли організм утворює молекули, клітини, тканини. І дисиміляція – це коли наш з вами, наприклад, організм, так, ми, хоча ми пам'ятаємо, що обмін речовин і метаболізм – це процес, який характерний для будь-якої біосистеми, будь-якого рівня. Якщо це є біосистема, тобто якщо це є живий організм, він автоматично матиме метаболізм. Не буває такого, щоб був в організмі, в нього не було, в нього був відсутній метаболізм. Якщо у нього є метаболізм, це означає, що у нього в е, е, його метаболізмі обов'язково присутній процес асиміляції і дисиміляції. Організм здатен утворювати і здатен розщеплювати. І ще ми з вами знаємо ці два е, процеси, е, анаболізм і катаболізм, асиміляція і дисиміляція, енергетичний і пластичний обмін. В дев'ятому класі ми з вами, я вам говорила про те, що ці терміни, вони існують, так, вони використовуються, але ми більше з вами використовували терміни енергетичний і пластичний обмін. Так от, пластичний обмін – це є у нас асиміляція, він же анаболізм, енергетичний обмін, дисиміляція і він же катаболізм. Я думаю, що з терміном енергетичний пластичний обмін вам зараз буде трішки зручніше, тому що самі терміни енергетичний і пластичний обмін, вони пояснюють, вони дають, не те, що вони пояснюють, вони дають розуміння суті того, що в них відбувається. Так от, енергетичний обмін, він має особливості. Які має особливості? Складні хімічні сполуки розщеплюються до простих з виділенням енергії. Пам'ятаєте, білки, один грам білків дає нам сімнадцять цілих дві десятих кілоджоуля, один грам вуглеводів дає сімнадцять цілих шість десятих кілоджоуля і один грам ліпідів дає нам тридцять вісім цілих дев'ять десятих кілоджоуля енергії. І при е, потраплянні речовин білків, жирів і вуглеводів в організм, наприклад, наш з вами, тобто гетеротрофний організм, у нас в організмі перше, що відбувається, це, звичайно ж, енергетичний обмін, який розщепить ці складні речовини до простих, візьме енергію, яка виділиться при цьому, і вона, звичайно ж, акумулюється, вона зв'яжеться у вигляді А Т Ф, у вигляді аденозин-трифосфорної кислоти. Якщо ви зараз не зовсім розумієте, не зовсім уловлюєте суть того, що я говорю, не дуже переймайтеся. Наступний урок, наступний два, наступні два уроки ми з вами будемо розбирати докладно енергетичний і пластичний обмін, А Т Ф і кількість енергії, А Д Ф і всі останні, всі останні речі. Я думаю, що ми з вами з ними розберемося вдало. Пластичний обмін. Пластичний обмін, він є абсолютно зеркальний. Абсолютно зеркальний, тому що якщо при енергетичному обміну речовини розщеплювалися, то при пластичному обміні речовини утворюються. Якщо при енергетичному обміні енергія утворювалася, то при пластичному обміні енергія використовується. Але якщо ми беремо з вами енергетичний і пластичний обмін, один не може існувати без іншого, так само як е, другий так не може існувати без першого. Організми завжди мають в зв'язці взаємозалежні два процеси – енергетичний і пластичний обмін, які разом з собою формують загальне поняття, яке ми називаємо метаболізм. Поглинання енергії, виділення, синтезовані речовини, розщеплені речовини – всі ці процеси перебувають у чіткому взаємозв'язку. Так, взаємозв'язок. Взаємозв'язок між... Так, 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 так. Зараз. Взаємозв'язок. Будь ласка. Взаємозв'язок між пластичним і енергетичним обміном. Пластичний обмін – це реакція біосинтезу. Відбувається в затратами енергії. Асиміляції, процеси асиміляції переважають над процесами дисиміляції в даному випадку, і в молодому організмі процеси асиміляції, звичайно ж, переважають. Якщо я візьму не ваш організм, наприклад, да, а свій організм, то, звичайно ж, в моєму організмі переважатиме дисиміляція над асиміляцією. Тому якщо ми говоримо з вами про гетеротрофні організми, то є така закономірність, так, залежність. Чим старше стає людина, тим менше їй потрібно їжі. Тому ми, дівчата, да, така тема, так. Переважають процеси, так, дисиміляції над асиміляцією при інтенсивній також фізичній роботі і при, ну, старіння не зовсім, да, гарне слово, при дорослішанні, при дорослішанні організму. Яке значення речовин, енергії та інформації для біосистем? По суті, навіщо, навіщо то все потрібно? Навіщо ось цей обмін, навіщо цей метаболізм і чому цей обмін і цей метаболізм є надзвичайно важливим у підтриманні нашого з вами життя, а ми життя своє цінуємо. Так от, речовина – це сукупність атомів, так? Атомних частинок або молекул, йонів, так, які перебувають в певному агрегатному стані. Хімічні речовини є простими і є складними, і ми їх потребуємо. Потребуємо ми, звичайно ж, в більшій частині органічні речовини, хоча потребуємо при цьому, пам'ятаємо, і про неорганічні. Ці речовини здатні нам дати енергію. Ця енергія буде використовуватися для того, щоб підтримати, перше, сталу температуру тіла, друге, підтримати базові функції, які необхідно виконувати організму щосекунди, щохвилини, наприклад, робота серця, робота нирок, робота печінки. Я трошки, бачите, перейшла до організму людини, щоб це було більш предметно. Але ми з вами говоримо зараз про всі абсолютно біосистеми. І якщо, наприклад, ем, певна функція непритаманна, так, рослинам, притаманна людині, ну, нам більш, більш зручно говорити. Біологічні системи, вони здатні отримувати світлову енергію і хімічну енергію. І, відповідно, якщо ми говоримо з вами про автотрофні, так, і про гетеротрофні організми, то е, автотрофні організми, вони будуть отримувати світлову енергію. Конкретніше, ну от ви знаєте, так, що більшість організмів автотрофних, вони є фотосинтетиками, тобто вони здатні до фотосинтезу. Вони використовують енергію сонця. Але є такий невеликий відсоток, так, організмів, які є хемосинтетиками, тобто які використовують енергію перетворення хімічних речовин.
Таких організмів є зовсім мало, це є прокаріотичні організми, але це будуть автотрофні організми. А от ось тут, де хімічна енергія, енергія речовин, нам трішки так здається дивним, так? Але насправді дивного ні. Дивіться, коли ми з вами гетеротрофи, гетеротрофи, е, з'їли шматочок сиру, дуже люблю сир, е, і там ми розглядаємо частину білок, так? То цей білок, він був ось такий, у вигляді ланцюжка, ну, схематично. Первинна, вторинна, третинна структура, да? Четвертина не будемо, хай це буде просто зараз ланцюжок у вигляді первинної структури. І оцей ланцюжок, він складається із оцих окремих маленьких бубочок, із амінокислотних залишків. Так от, коли білок ось цей гарний розпадеться на окремі амінокислотні залишки, то вивільниться енергія. Білок є хімічною речовиною? Хімічною речовиною? Чи ні? Звичайно, хімічною речовиною, ви так задумалися. Так от, енергія, яка виділиться, це буде енергія хімічна, це буде енергія речовин. Тобто ми з вами по факту, гетеротрофні організми, ми використовуємо хімічну енергію. Тільки ця хімічна енергія є у вигляді не перетворення неорганічних речовин, так, а у вигляді перетворення органічних речовин. Тобто ми з вами дуже е, маємо великий, велику залежність від хімічних реакцій е, і взагалі від хімічних речовин, так, тих наявності їх в нашому житті. Ну і інформація. Інформація – це сукупність відомостей, так, які сприймаються з навколишнього середовища раз. І, звичайно ж, інформація – це та, це та частинка, яка є у кожній клітині у вигляді ядерної Д Н К, так, або у вигляді позаядерної Д Н К. Не забувайте, будь ласка, що інформація – це не тільки ті сигнали, які ми отримуємо з навколишнього середовища. Це інформ-, інформація – це те, що є всередині кожної нашої клітини. І для біологічних систем виділяють зовнішню інформацію, внутрішню інформацію, а також, дивіться, є фізична і хімічна інформація, в залежності, звичайно ж, від того, який тип речовин, яка, як, з чим відбувається взаємодія організму, що впливає на організм. Обмін речовин, зараз я вимкну запис.